Якщо ви отримали повістку або вас запросили до проходження військово-лікарської комісії, ви вже знаєте, від висновку В Л К залежить усе. І цей висновок приймає не один конкретний лікар, а ціла комісія. Але от в чому проблема. Десятки людей кожного дня проходять військово-лікарські комісії і дуже часто припускаються типових, але фатальних помилок. І ці помилки можуть коштувати вам здоров'я, часу або призвести до мобілізації. Дуже часто до нас приходять клієнти, які пройшли військово-лікарську комісію, отримали висновок, але прийшли занадто пізно. Пропущені строки оскарження В Л К або ситуації, коли шансів щось змінити вже мінімум. І кожен раз ми думаємо, якщо вони б знали хоча б половину того, про що ми сьогодні поговоримо у цьому відео, таких проблем у них не було б. Тому у цьому відео я розповім вам про п'ять найпоширеніших помилок під час проходження В Л К. І що найважливіше, поясню, як їх уникнути. До речі, одразу скажу, якщо ви думаєте про те, що у вас з здоров'ям все добре і сприймаєте В Л К чисто як формальність, то все одно подивіться це відео. Дуже часто це навіть не про медицину, а про бюрократію. Дуже важливо те, які у вас документи, які строки у цих документах, а також як ви поводитесь на самій комісії. Отже, влаштовуйтесь зручніше, тисніть кнопочку «Підписатися», а ми починаємо. Помилка номер один. Недостатня підготовка документів. Почнемо з першої і, мабуть, найпоширенішої помилки. Дуже часто люди приходять на військово-лікарську комісію взагалі без медичних документів. Навіть незважаючи на те, що у них є ціла папка медичних документів, які підтверджують їх захворювання, чомусь на В Л К вони їх не беруть. І це дійсно критично. Так, В Л К зобов'язана розглянути ваш стан здоров'я повністю із нуля. Однак на практиці найчастіше трапляються випадки, коли військово-лікарська комісія виносить свій висновок саме на основі тих медичних документів, які ви їм приносите, які ви їм показуєте. Логіка проста: якщо у вас немає медичних документів, значить ви не жалілися на ваш стан здоров'я і відповідно проблем зі здоров'ям у вас немає. У нас був випадок, коли клієнт мав серйозну травму коліна ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Він робив Ем Ер Те, лікувався у кількох лікарнях, але на В Л К не взяв жодної виписки. Думав, що лікарі і так побачать. У підсумку отримав висновок придатний і лише потім, коли почалися сильні болі на навчаннях, згадав про старі документи. Але було вже пізно, висновок комісії набрав чинності, нам довелось оскаржувати його. Що потрібно зробити, щоб уникнути цієї помилки? Підготуйте повний архів ваших медичних документів, від найсвіжіших аналізів до виписок десятирічної давнини, якщо вони стосуються хронічних захворювань. Обов'язково візьміть результати діагностик, рентгени, Ем Ер Те, Ка Те, У З Д, електродіаграми. Складіть все у хронологічному порядку та зробіть копії. Іноді оригінали не залишають, але копії можуть додати у вашу справу. І ще одна маленька порада. Не соромтеся говорити лікарям на В Л К про те, що у вас є такі-то діагнози. Ви можете прямо показувати, дивіться, ось отут є діагноз, він підпадає під, наприклад, обмежену придатність, тобто придатність до Т Ц К та С П чи під повну непридатність, обов'язково зверніть на цей діагноз увагу. Помилка номер два. Ігнорування власних прав під час комісії. Друга типова помилка, якої часто припускаються, це просто мовчання під час проходження військово-лікарської комісії.
Ви заходите в кабінет, лікар питає, чи у вас є якісь скарги, ви кажете ні, все добре. Відповідно, лікар думає, що дійсно все добре. Однак у вас можуть бути проблеми зі здоров'ям, які обов'язково треба проговорити і показати про це лікарю. Запам'ятайте один важливий момент. Ви впливаєте на те, як пройде ваша військово-лікарська комісія. Ви маєте право ставити уточнюючі запитання щодо вашого стану здоров'я та підстав для висновку, вимагати додаткових обстежень, якщо вважаєте, що перевірка була поверхневою, надавати документи навіть під час самої комісії, якщо їх не було у справі на момент початку, не погоджуватись з висновком і одразу заявити про своє бажання оскаржити його. Якщо ви думаєте, що деякі з ваших діагнозів не були враховані або були враховані не до кінця, обов'язково про це заявляйте. Ви маєте право відстоювати свої права. Говоріть про те, що я прошу направити мене на додаткове обстеження. Зверніть увагу, будь ласка, на ці документи і так далі. У нас були випадки, коли на військово-лікарських комісіях у людей знаходили ті діагнози, про які вони навіть не знали, лише тому, що вони просто поскаржились, що їх там щось болить. І ще один дуже важливий момент. Обов'язково вимагайте, що вам надали довідку про проходження військово-лікарської комісії, яку вам провели. Вона буде вам життєво необхідна, якщо ви вирішите оскаржувати свою військово-лікарську комісію. Помилка номер три. Відмова від незалежної медичної експертизи. Ще одна помилка, яку ми часто бачимо, це те, що люди вважають, що військово-лікарську комісію провели, і це вже остаточне рішення. Але ВЛК точно не єдине місце, де ви можете перевірити свій стан здоров'я. Дуже часто висновки ВЛК є упередженими, вони є явно неправильними. Лікарі не звертають увагу на ваші діагнози чи проблеми зі здоров'ям. Чому так трапляється? Тому що комісії працюють у надзвичайному темпі. Дуже часто це також пов'язано з бусифікацією. А навіть якщо ви самостійно звертаєтесь на ВЛК, лікарі можуть просто не звертати увагу на ваші діагнози. Окрім цього, в них є чіткий наказ, по якому вони визначають про те, чи ви є придатним чи непридатним, і вони можуть діяти просто по шаблону. Побачили схожий діагноз, нічого більше не перевірили і все, до цьому до побачення. Якщо у вас є сумніви у правильності рішення, ви маєте повне право пройти незалежну медичну експертизу. Це може бути обстеження у приватній клініці, консультація у профільного спеціаліста, повторна діагностика, проведена не за направленням комісії, а за власним бажанням. І дуже часто після того, як ви проходите повторні обстеження, ви починаєте бачити чітку картину свого стану здоров'я, мати чіткі висновки і діагнози. І це точно буде для вас дуже важливим, коли ви почнете процес оскарження ВЛК, тому що у скарзі ви маєте пояснювати. Якщо ви додасте якісь конкретні документи, які будуть показувати те, що у вас дійсно є діагнози, які не відповідають тому висновку ВЛК, який вам написали, це значно спростить вам життя. Не бійтесь інвестувати свій час і кошти у перевірку власного здоров'я, тому що навіть один документ може змінити усю ситуацію кардинально. Помилка номер чотири. Проходження ВЛК без юриста у складних випадках. Звісно, багато хто думає, навіщо мені юрист, якщо я просто проходжу військово-лікарську комісію. Однак часто трапляються випадки, коли люди одразу розуміють, що ВЛК буде проведено невідповідно до процедури. Ви можете пропустити деяких лікарів, можете не здати ті аналізи, які потрібно здавати, але висновок ВЛК все одно буде. Бажано завчасно проконсультуватися з юристом, отримати у нього усю інформацію, звірити разом з юристом, які медичні висновки підпадають під, наприклад, придатність до Т Ц К та С П, навчальних закладів і так далі, або під повну непридатність. І коли ви потрапляєте на ВЛК, ви вже прекрасно розумієте, на що ви можете посилатися, а не просто говорити, що в мене проблеми зі здоров'ям і на цьому все. Що може зробити юрист у таких випадках?
Проаналізувати ваші медичні документи ще до подання у ВЛК. Підказує, яких довідок бракує, як їх отримати, контролює правильність заповнення всіх форм та заяв, супроводжує вас під час комісії, щоб жоден важливий аргумент не був проігнорований. У разі відмови готує повний пакет для оскарження. Тому, якщо ви знаєте, що у вас буде якась надзвичайна ситуація, якщо вас на вулиці зупиняє Т Ц К і намагається провести на ВЛК, обов'язково контактуйте з юристом для того, щоб ви були юридично захищені. Помилка номер п'ять. Пропуск строків оскарження. Остання, але надзвичайно важлива помилка – це пропущення строків оскарження військово-лікарської комісії. Ви здивуєтесь, але дуже багато людей проходять ВЛК, розуміє, що їм написали неправильний висновок, але після цього нічого з цим не зробить. І через півроку, через декілька місяців вони звертаються до юристів з питанням, а чи можу я оскаржити цей висновок ВЛК. Якщо строки не пропущені, звісно, можете, але чим довше ви затягуєте, тим менше ймовірність, що у вас дійсно вийде щось оскаржити. Тому що, знову ж таки, при оскарженні виникне питання, а де ви були там три місяці, чи чотири місяці, чи півроку? Чому ви не оскаржували швидше, якщо ви знали, що у вас є проблеми зі здоров'ям? Тому якщо ви чітко бачите і розумієте, що ВЛК проведено неправильно, не врахована велика кількість ваших діагнозів, ви повинні зробити певні дії для того, щоб підготувати підґрунтя, для того, щоб в майбутньому оскаржувати ваш висновок ВЛК. Одразу після отримання висновку запишіть дату його видачі і крайній термін для оскарження. В ідеальному варіанті забрати копію довідки ВЛК або попросити хоча б її сфотографувати. Якщо ви сумніваєтесь у результаті, не чекайте, а починайте готувати скаргу або звертайтесь до юриста того ж дня. Навіть якщо ви ще не зібрали всі документи, важливо подати заяву про намір оскаржити, щоб забронювати свій час. Дуже часто діє правило «спізнився, значить втратив можливість», особливо коли ми говоримо про висновки військово-лікарської комісії. Отже, давайте підсумуємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Недостатня підготовка документів, коли ви приходите без повного пакета медичних довідок чи обстежень, ігнорування власних прав під час комісії, відмова від незалежної медичної експертизи, проходження ВЛК без юриста у складних випадках і пропуск строків оскарження. Це топ п'ять помилок, яких допускаються при проходженні військово-лікарської комісії. Головне, кожну з цих п'яти помилок можна уникнути, якщо бути юридично підготовленим і грамотним. Пам'ятайте, що проходження військово-лікарської комісії – це далеко не формальність, це дуже важливий етап, який може уберегти вас від, наприклад, мобілізації. Тепер питання до вас. Чи проходили ви військово-лікарську комісію? З якими труднощами ви стикалися? Напишіть в коментарях про свій досвід, ми обов'язково його розглянемо і буде дуже цікаво прочитати. А якщо ви плануєте проходити військово-лікарську комісію, чи вже її пройшли і хочете оскаржувати, обов'язково зателефонуйте в OLSON.